Режим головніше, ніж наповнення. Але якщо ви з'їсте банан або авокадо, нічого страшного з вами не буде.
Що робити жінкам, які хочуть солодкого?
Я раніше їла солодкого, ну так і нормально, і я любила. Але от постійно на цьому допінгу бути я не раджу.
Після 30 років цього вже робити не можна.
Дихальні практики, медитація, заняття спортом. Людина повинна сама собі відповісти чесно. Вона до 90 років палила, а після 90 років почала їсти цукерки. Це взагалі unreal, це саме небажане поєднання інгредієнтів. Щоб нас хтось обняв, там, споглядання маленьких дітей, котиків, собачок.
І це дійсно допомагає?
Допомагає, звісно.
Привіт! Ви на каналі Girls Fitzone. Я Анжеліка Ярохно. Сьогодні ми з вами поговоримо про харчування з Оленою Семенихіною. Це кандидат біологічних наук, фізіолог, засновник компанії FOODHACKER, нутриціолог, health coach. Вітаю вас!
Вітаю, я дуже вдячна і вам за те, що ви мене запросили, і з задоволенням поспілкуюсь на тему харчування.
Добре. Сьогодні я б хотіла вам задати декілька запитань, які задають нам дівчата на наших проєктах, марафонах, в індивідуальній роботі. На такі теми, як стрес впливає на наш організм і що з цим робити? Мені здається, це одне з найпоширеніших запитань, тому що ми живемо в такий час, коли дійсно ми відчуваємо стрес кожного дня. Як же він впливає на нашу вагу?
Да, ви знаєте, напряму впливає. От, і за це можна довго говорити, але дуже так, щоб коротко відповісти, напряму залежить, і головним гравцем в цьому процесі є кортизол, який це гормон стресу, який піднімається під час, наприклад, хронічного стресу або другої фази стресу. От, а кортизол, він піднімає ще один гормон – інсулін. Дівчата, я думаю, знають, да? Якщо піднімається інсулін, нам що хочеться їсти щось солодке. Ми починаємо їсти солодке, тому набираємо вагу і дійсно за останній час це дійсно ви праві, що це актуальна тема. І ми навіть в своїй роботі відмічаємо, що дуже багато і наших клієнтів, і людей приходять до нас, що під час хронічного стресу, в зв'язку з ситуацією, вони набрали вагу, і я в тому числі, але ненадовго. Але було і в мене навіть таке. Ну, ми радимо завжди налагоджувати харчування. От перша рекомендація – це навіть режим головніше, ніж наповнення, там, щоб чіткий був сніданок, обід, значить, вечеря, прибрати перекуси, але це все ж індивідуальні рекомендації. І обов'язкова робота зі стресом. Починає там дихальні практики, медитація, заняття спортом. Тому якщо людина знаходиться в стані постійного стресу, це дійсно дуже важко схуднути. От, і ми відмічаємо, що навіть при одній тій самій калорійності раціону люди більше набирають вагу ті, що в стресі, ніж ті, що працюють зі стресом. Да? Стрес-менеджер, дуже багато зараз всяких практик, які направлені на це.
І це дійсно допомагає?
Допомагає, звісно. Я от вчора читала лекцію по стресу, да? І збирала, якраз готувалася, збирала інформацію.
де дійсно науковий підхід до вирішення цих питань, там, починаючи від зеленого чаю, і там стимуляції парасимпатичної нервової системи вагуса, навіть рекомендують співати, да, все те, що розслаблює людину, все те, що... Або там стимуляція природних антагоністів кортизолу, це окситоцин, наприклад, це у жінок, у чоловіків це тестостерон. Тобто нам хочеться жінкам під час стресу що? Щоб нас хтось обняв, да, там, споглядання маленьких дітей, котиків, собачок. А у чоловіків тестостерон. Тобто він це сміх, да, це заняття спортом. Тому от коли жінка втомилася і в стресі, їй потрібно, щоб з нею хтось побалакав і обняв, а чоловікам просто, щоб вони подивилися гарний фільм і заснули. Да? Це те, що от природні антагоністи кортизолу. Дуже багато робіт наукових, це треба цим цікавитися, розуміти і працювати. Тому що дійсно важко знизити вагу, коли ти в хронічному стресі.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. Чому у 18 років можна їсти все підряд і не поправлятися, а після 30 років це вже мега складно?
А в 40 вообще складно.
<laughs>
Да. Ну так ми налаштовані.
Чому так?
Це так само, знаєте, залежить від нашої гормональної навіть даже діяльності. Наприклад, якщо взяти там багато факторів, ну, наприклад, оцей гормон росту, соматотропін, да, який у маленьких дітей він впливає на лінійний рост, да, тобто дитинка росте, а у дорослих людей він впливає за швидкість обмінних процесів.
Угу.
То після 30 років синтез його знижується до 20%, до 25%, тобто 70% на 75% менше. Да?
Угу.
І, відповідно, швидкість метаболічних процесів вже фізіологічно нижча. Ну, така наша природа. От, можливо, ми, дітки, там, або в 18 років ми більше рухаємося, десь ходимо, десь навчаємо, у нас більша фізична активність. Після 30 все ж більш там люди працюють, сидячий образ життя, крім того, менше рухаються.
Угу.
Ну, такі от...
Це впливає тут, як ми лягаємо спати? От там потрібно до 20, да?
За сон, да, за сон це незалежно. Тобто і у молодих людей, і у людей там 30 плюс соматотропний гормон, він має циркадні ритми, да?
Циркадні ритми, да.
Тобто він виділяється з 10 до 2, це максимум його. Якщо ми будемо пропускати цей період, він не буде синтезуватися, як і не буде синтезуватися нормально мелатонін, який, до речі, так само є природним антидотом кортизолу. Тому все це впливає на те, що ми трішки набираємо вагу з віком, якщо ми нічого там не змінюємо.
Тобто нам потрібно лягти спати до 22 години, вже заснути, чи можна тільки так у 22:00 відкласти телефон?
Да. Ну, бажано, да. Ой, там... Ні, ну там багато правил, ну, для там гігієни сна, але да, лягати потрібно в той день, коли ви і проснулись.
Так, добре.
Розумієте?
Наступне запитання. Дієта чи здорове харчування? В чому різниця?
Ну, просто в назві здорове харчування, це взагалі, ви знаєте, звідки пішло термін правильне харчування, здорове харчування?
Може, від фітнес-тренерів, <laughs> фітнес-бікіні?
Ні-ні-ні. Це колись такі розумні дорослі чоловіки сіли і подумали, що їжа, ну, от якісь види їжі, вони викликають захворювання. Да? Тобто, і це в 90-х роках, коли був дуже великий, знаєте, розвиток барвників, консервантів, з'явилося на ринку дуже багато їжі, яка продається в магазинах, але споживання її викликає якісь неприємні моменти і відносно здоров'я, і навіть у цілого покоління розлади харчової поведінки. Тому це вчені були. Оце справді було так. Вони сіли і подумали, що, мабуть, треба скласти список або якісь рекомендації, як людина повинна їсти от відносно своєї фізіології, відносно своїх базових налаштувань, для того, щоб вона жила довго і щасливо, і зменшити, ну, там, захворювання.
Угу.
Да? Тому що ми знаємо, що це доказово здорове харчування, як і здоровий спосіб життя разом зі сном і фізичною активністю подовжують життя на 10 років. Дієта, вона просто використовується більше, ну, лікарями, да, там стол номер 1, стол номер 5, стол номер там, 9, да, таке це. Але ми можемо говорити дієта, правильне харчування. Я за те, що я от в своїй практиці часто використовую саме правильне харчування. Тому що дієта – це більш якийсь медичний термін.
Угу. Угу.
Але там.
Тобто краще використовувати правильне харчування.
Але іноді люди ж кажуть, сіла на дієту, тобто маючи на увазі, що це правильне харчування.
Дякую за вашу відповідь. Наступне наше запитання. Наші смакові вподобання – це звичка чи генетика? І взагалі, чи можна це якось змінити?
Угу. Ні, ну, генетично, звісно, є якісь, да, передумови, однозначно, наприклад, там азіатські народи, вони там практично не можуть споживати молоко, да, в них така генетична основа, є якісь генетичні певні особливості, закладені вже багато років під ту їжу, яка росте саме в цій місцевості, де людина народилася, де вон, да, там були бабушки, дідушки, тобто її.
Угу. Угу.
От. Але це такі просто такими достатньо загальними мазками. Да? От, в цілому, якщо говорити, це, да, десь набуте. Але вчені радять їсти локально місцеві продукти, вони краще засвоюються, вони звичні.
Угу. Місцеві продукти.
Та, локальні, да.
Тобто ми їмо те, що росте на нашій землі в наш сезон.
Але якщо ви з'їсте банан або авокадо, нічого страшного з вами не буде. Тобто це так само користь. Там навіть не скільки в продуктах, ми їх класно перетравимо, все буде добре, а скільки, можливо, там способи зберігання в тих речовинах, які там обробляються, щоб воно доїхало. Тобто це от в цьому аспекті може бути.
Угу.
А так то Ну, бажано їсти локальне, сезонне, ну, тобто місцеве продукти. Це те, що от якраз налаштовані всі наші травні системи, і привчати дітей до певного стилю харчування правильного. Та я зараз дивлюся, багато в тіктоках показують там діток маленьких, вже так я радію, і брокколі їдять, і кабачок їдять, і морковочку їдять. Звісно, що коли дитина не навчена так їсти з маличку, а потім там в 18 років вона чує, що правильне харчування і чогось це пов'язане саме з брокколі, а вона не звикла, не любить це. Ну, можуть бути це не для мене.
Тобто звички ми можемо собі створити і обов'язково з дитинства, правильно?
Однозначно, вони формуються саме в дитинстві. Всі харчові звички навіть там стилі харчової поведінки формуються з дитинства.
Краще діток.
Можна з цим потім працювати, але краще в дитинстві закладати. І головний приклад – це батьки. Якщо мама з папою так їдять, то і діти, це от у мене троє дітей, я розумію, про що я говорю. І діти будуть просто от звикнути до цієї їди, будуть вважати її рідною, нормальною, а не якоюсь екзотичною. Угу.
Добре, дякую вам за відповідь. Наступне таке запитання, мабуть, біль всіх жінок – це цукор. Можна їсти, не можна їсти цукор, як він впливає на організм, яку кількість можна їсти, ПП цукерки, не ПП цукерки, чи краще тортик один в день з'їсти, чи з'їсти 20 фініків і подумати, що клас, я ж не їла сьогодні солодке. Що робити жінкам, які хочуть солодкого і чого взагалі жіночому організму так хочеться солодкого?
Ви знаєте, ви так об'ємно сформували питання, що ми можемо окремо зустрітися і поговорити тільки на цукор. Ну, тільки про цукор. Я відношусь до тих спеціалістів, які, ну, категорично відносяться до цукру взагалі. От, я зараз в своїй практиці намагаюся не демонізувати якісь там окремі продукти і цукор, та, тому що це, щоб, знаєте, не викликати у деяких людей там розлади харчової поведінки, якась зацикленість. Але як фізіолог я скажу, що ми їмо дуже багато простих вуглеводів, які ми, ну, фізіологічно не налаштовані, щоб його таку кількість сприймати. Тому в мене таке, знаєте, трішки агресія відносно нього. Тим більше, що як фізіолог я працювала, захищала дисертацію як фізіолог кровообращення, там фізіологія кровообігу, і основні наші проблеми, там, інфаркти, інсульти, це не від холестерину, як ми звикли вважати, да? Холестерин, холестеринові бляшки, атеросклероз, інсульти, інфаркти. А це якраз від запалення, яке викликається простими цукрами, да? Цукрами, які ми дуже багато. А холестерин – це вже як потім. Тому я відношусь до цукру, скажімо так, більш-менш категорично і, знаєте, краще я пережму, чим не дожму.
Угу.
І там, якщо щось там хоча б на якусь частину людина зменшить споживання цукру, це буде добре, тому що ми так не налаштовані, щоб його їсти. Просто питання, чому жінки деякі їдять багато цукру, треба розібрати. Там багато причин. Можливо, вони, скажімо так, сиділи на дієті, немає там, от, обмежили себе в вуглеводах, в правильних, корисних вуглеводах, там цільнозернові. І, звісно, організм, він хоче енергії, йому потрібні вуглеводи, і він що, ну не скаже, піди гречку там поїж, а він там цукерочку. Або, наприклад, людина знаходиться в стресі, дійсно, і так фізіологічно склалося ще з дитинства, що коли там дитинка плаче, що мама робить? Вона дає поїсти. Там дитинка потім підросте, дає цукерочку. І це така, знаєте, такий вже рефлекс, він сформований, да, з дитинства, що коли нам погано, а ми їмо солодке. Цьому є фізіологічне підґрунтя, що коли ми споживаємо солодке, виділяються певні речовини, там, ендорфіни, і нам стає краще.
Угу.
Тобто це таке швидке задоволення.
Це правда.
Да, це правда, це абсолютно правда. Але от постійно на цьому допінгу бути я не раджу. І, знаєте, втрачається чутливість дофамінова. Да? От я раджу, коли хто любить солодке, робити дофаміновий детокс. Втрачається чутливість, і для того, щоб наступного разу отримати задоволення, треба вже з'їсти не яблуко, де там так само є прості цукри, а з'їсти або виноградика там трошки. Я особисто їх як цукер. Тобто я до кави беру там, ну, взяла там не шоколад, хоча я не проти там чорний шоколад там, з високим відсотком цих какао-бобів.
Угу.
Там беру якісь фрукти, це для мене таке задоволення. А люди звикли, і маркетинг, ти заходиш, і багато його продається, а ще разом з жирами, взагалі-то поєднання прості цукри і жири взагалі в природі немає такого ніде.
Угу.
Ми його можемо зустріти тільки в штучних якихось виробах, тортики, тістечко. Це взагалі unreal, це саме небажане поєднання інгредієнтів.
Жир із цукрами.
Жир з цукрами, да?
Угу.
Ну, хлібчик з маслом може бути ще, або з лососиком краще, але якщо це прості цукри, то торт, да, тістечко.
Да.
Взагалі це не фізіологічна їда, його треба менше. Я ж кажу, якщо там колись раз там десь ми знаходимося там, або, наприклад, запросили вас на побачення, так? І що вже тут робити? Да? Ну, вже з'їжте то тістечко, нічого страшного не буде. А коли це вже наша норма, і люди йдуть в магазин, купують, і в нас кожного разу вдома ця стоїть тарілочка з всяким печивом, то, звісно, що це шкідливо. Всі наші захворювання, більшість таких грандіозних, ті, які впливають на смертність нації в цілому, це від споживання простих цукрів.
Тобто кожен день іти в кафе і з'їдати тортик – це не окей.
Ну, знаєте, поки ти молодий, організм вивозив всю цю історію. Потім починаються різні, однозначно буде якісь збої. Хоча, знаєте, для того, щоб бути довгожителем, потрібно виграти генетичну лотерею. Да, є там одна відома француженка, яка прожила 122 роки, вона до 90 років палила, а після 90 років почала їсти цукерки, ну, тобто замінила. І вона прожила 122 роки. Ну, це генетична лотерея, це, знаєте, як виграти мільйон. У всіх інших споживання великої кількості простих цукрів розвивається метаболічний синдром, цукровий діабет другого типу, про це дуже багато можна говорити.
Угу.
І коли зараз виробники розуміють, що вже такий слух, що це щось шкідливе, намагаються замаскувати цукор. Тому я раджу дивитися на етикетки. Починають там коричневий, там нерафінований, тростниковий, або маскують там оліго, там какие-то олігофруктоза, я не знаю, сироп агави, топінамбура. Оце все, це все <laughs> так само. Ну, і там різниця там, в глікемічному індексі або в калорійності невелика. Це все прихований цукор. Тобто не пишуть рафінований, там, не пишуть, там, пишуть неочищений, там, тростниковий цукор.
Угу. Олена, що нам обрати, коли ми йдемо в кафе? Ми зібралися з дівчатами, і нам хочеться щось солоденьке. У нас є декілька там тортиків, пряничок, можливо, в якомусь кафе є чорнослив, виноград, яблуко. Що нам з цього обрати?
Ну, все, ну дивіться, ну я без таких от, знаєте, перегибів, якщо ну, це людина повинна сама собі відповісти чесно. Якщо це на кожен день, кожного дня, ну то, звісно, ні.
Якщо це кожного дня, от кожного дня.
Фрукти. Фрукти однозначно. З фруктами так само треба бути обережним. Ми можемо в день з'їдати 5 порцій овочів, фруктів, от як кулачок, да, там це і те, і те.
Угу.
Тобто з них теж там так само багато цукрів, з ними так само треба бути обережним. Якщо це якісь хоча б природні, там, фіні, курага, там якісь є мікроелементи, якісь вітамінчики, щоб солодке дійсно поласувати, ну, якесь задоволення отримати, я б радила те. Чорний шоколад, там так само дуже багато корисних властивостей, чорний з високим вмістом какао-бобів, шоколад, він там і на печінку впливає гарно і таке інше. Невеличка кількість. Я вважаю, що якщо взяти от від загальної кількості вуглеводів, яку потрібно їсти, ну, людині за день, якщо 10% буде простих цукрів з них, то це нормально. То це ну це, да, маленька цукерочка.
Це одна цукерочка. Маленька одна.
Але ви знаєте, ну ж кажу, все залежить від обставин, в якому стані ви знаходитесь там. Але не підсаджуватися на оцю історію, що в мене от була одна клієнтка, що вона приходила додому і їй, щоб розслабитись, Вона з'їдала шоколадку. От ми скільки завгодно там працювали, там дієтиця, вона правильно, але вона їсть шоколадку. Тут потрібно, ж кажу, по-перше, збалансувати раціон, щоб він був збалансований, тому що іноді солодке – це якийсь дисбаланс. Тобто, якщо ти, от я по собі кажу, я раніше їла солодкого, ну так і нормально, і я любила, і це обов'язково. Це і традиція, і звичка, і вдома до чаю щось взяти. Зараз у мене немає таке, ну от чесно кажу, я абсолютно спокійно до цього відношусь. Я хотіла навіть ролик зняти про шоколад, купила шоколадки, і так вони лежать, і так ніхто на них не дивиться, буду когось пригощати. Чорний шоколад є, тобто показати, що є альтернатива. От любите шоколад, є він. Просто треба дивитися, що брати і все інше. От, ну, просто, да, щоб без...
Да, це окрема тема про шоколад, тому наступне наше відео буде все про солодке, <laughs> мабуть.
Угу. Угу.
Дякую вам за вашу відповідь. Це було дуже важливо. Кава з молоком чи без?
Якщо була партія ті, хто любить каву, я б її була президентом. Там латешечка за латешечкою, латешечка за латешечкою, ще з сиропчиком. Яна, безлактозним, кокосом, овсяном.
Я пішла пити каву з молоком. Все. <laughs> Замінники харчування, наприклад, Гербалайф.
Я колись пробувала, вони такі смачні, класні.
Так.
І це все в комплексі працює, не працює протеїновий коктейль.
А наступне запитання це буде присвячено для молодих мам, для вагітних жінок.
Маленька дитинка, ця мама велика, а дитинка маленька, тому вдвічі ні. Оці симбіотичні до нас мікроорганізми, 2-3 кілограма, що там живуть, вони там рішають конкретно. І відношення між ними і нами – це як ото отношення в 90-х.
Дайте ваші рекомендації топ-5.
На першому місці все ж буде не їжа.